Гендиректор одного з релокованих на Закарпаття підприємств Владислав Єременко, як і більшість керівників компаній, в пошуках кваліфікованих працівників.
Є одним із основних завдань для нас – це формування професійної команди високих, високого рівня фахівців, які можуть працювати у сфері машинобудування. Ми чітко розуміємо, і то, що з перших кроків ми не знайдемо фахівців того рівня, який нам потрібен, і тому ми на базі нашого підприємства виконуємо не тільки комерційну функцію, як виробництво тої чи іншої продукції, а ще й деяку соціальну функцію, тобто проводимо перекваліфікацію, перепідготовку прямо на виробничому производстві. У нас же є деякі контакти з інститутами місцевими та з профтехучилищами, які підготовлюють для нас кадри.
Бракує працівників чи таки не вистачає роботи на Закарпатті? На це питання і дасть відповідь запланований на чотирнадцяте вересня масштабний захід в Ужгороді «Ярмарок вакансій». Його презентували завчасно в прес-центрі Закарпатської ОВА.
Дуже значна частина внутрішньо переміщених осіб сьогодні є на території Закарпатської області. Будемо говорити відверто, основний акцент і увага робиться саме на них, робиться саме, саме для них, щоб у них було е, розуміння, все ж таки, які є вакансії на бізнесу в Закарпатській області. Ми вдячні управлінню Верховного комісара ООН е, Наемії за те, що вони активно долучилися, стали, скажімо там, основними партнерами, мають, підтримують фінансово проведення даного заходу.
Набережну Незалежності в Ужгороді у четвер, чотирнадцятого вересня, заполонять намети різних компаній, підприємств, центрів зайнятості і навіть вишів області.
Звичайно, ми розуміли, що проводячи захід у місті Ужгороді, а захід все-таки обласний, то частина підприємств, які, ну, віддалені від Ужгорода, ну, Рахівський, скажімо там, Тячівський район, вони будуть менш представлені, тому що ми розуміли, що не кожне підприємство приїде сюди рекламувати свою діяльність, при тому, що знайти працівника безпосередньо в Ужгороді для роботи в Рахові, ну, буде набагато складніше. Ну, але, тим не менше, ми все-таки робили, ну, скажімо, у нас в обласному центрі цей захід для того, щоб, ну, зараз робити якусь першу таку подію. Далі, ми вже коли спілкувалися з роботодавцями, у них була ідея, що, можливо, такі заходи потім треба буде локалізувати на території окремих районів, окремих міст.
тридцять чотири компанії на сьогодні вже виявили бажання взяти участь у ярмарку вакансій. Кожен прагне знайти своїх працівників, а шукачам роботи пропонують отримати працю для душі. До уваги візьмуть вакансії, які актуальні до кінця двадцять четвертого року, аби закарпатці й переселенці мали широкий вибір.
Офіційно зареєстрованих приблизно сто сорок вісім тисяч є внутрішньопереміщених осіб. За неофіційними даними, даними мобільних операторів, це може бути біля, більше трьохсот тисяч внутрішньопереміщених осіб, щоб знайшли прихисток, знайшли а, Прихисток саме в Закарпатті. І е, люди тут проживають вже більше півтора року. Ми завжди говоримо, що внутрішньо переміщені особи не є тягарем, це є е, також великий потенціал для розвитку регіону, для е, реалізації в регіоні своїх можливостей. Приїхали люди з різною освітою, як ми кажемо, з різними профілями. Ми говоримо про те, що більше двохсот є релокованих підприємств, що також почали працювати саме в Закарпатті.
Спікери запевнили, люди сьогодні повинні відновлювати життя, мати можливість працевлаштуватися і знайти новий шлях тут, на Закарпатті. У свою чергу підприємці повинні відновити свій бізнес, аби поповнювати бюджет і розвивати економіку країни. Тож усіх чекають чотирнадцятого вересня на набережній Незалежності Ужгорода на ярмарку вакансій.